Доброго дня! Це продовження серії вправ для вчителів та наставників «Прості активності у бомбосховищі». Наступна вправа направлена на роботу зі спогадами та артистизмом. Кожен з учнів має згадати кумедну історію зі свого життя та розказати її класу в найдрібніших деталях. При цьому окрему увагу оповідач має приділити власним емоціям, думкам, діям та навіть виразам обличчя людей поряд в момент обраної ситуації. Задача учня – викликати у слухачів відгук та спровокувати щирий сміх. Під час розповіді учасник поринає у вир власної емоційної пам'яті та проживає приємні події свого життя, відволікаючись від перебування у бомбосховищі. Ви маєте бути готові, що історії дітей можуть бути не смішними. Але важливо уважно вислухати монолог дитини. Чому? По-перше, в ході розповіді дитина має сама розібратися, що зацікавлює глядача, а коли до оповідки втрачається увага. По-друге, інколи дитині просто необхідно, щоб хтось її уважно вислухав, без поправок та повчань. В майбутньому цей досвід може стати найкращим її спогадом з перебування в бомбосховищі. Ця вправа проявляє таланти дітей, які інколи губляться в груповій активності. В індивідуальному русі деяких з таких учнів можуть більше впевнитись в своїх силах. Плюсом також є те, що всі учасники з охотою посміються, вискажуться та переможуть страх публічного виступу. Більше вправ дивіться у нашому пораднику для освітян. Там ви знайдете прості вправи для всіх вікових груп. Лінк на завантаження під цим відео.